Ой, дуже сильний вітер. Як ми і обіцяли, ми йдемо на стадіон. Не дуже гарний час для зйомки, але ми завтра вже їдемо додому і ми хочемо вам показати. Надіюсь, що і у цього відео будуть свої глядачі, які захочуть подивитися. Може, хтось тут народився, може, хтось тут живе, може, хтось тут жив, але поїхав у інше місто. І дивіться, такий місток, але річка, я не знаю, чесно, що це за річка, але вона заросла. І мусор, пляшки, приватний сектор. Ось такий тут стадіон. Зараз нас тут, мабуть, <laughs> здує вітром знову. Ось такий стадіон. Навіть нові трибуни, спортсмени Доманівки. Як трошки потепліє, будуть гарніші види, буде все зелене. А зараз ми вам покажемо центр Доманівки.